ля прийшли хвороби, їх створили злі мікроби. Ці маленькі злодіяки, хулігани, розбишаки, що живуть усюди, де є повно бруду, У болоті і грязюці, у смітті та у пилюці, під брудними нігтями, пазурами, кігтями. Той, хто руки не помиє, їх ковтне та захворіє. І тому, малята, слід вам пам'ятати, будете вмиватися, митися, купатися, повтікають злі мікроби, разом з ними всі хвороби. Поросятко захворіло, бо ніколи рук не мило. Їло яблука гнилі, що валялись на землі, болить живіт у нього, мамо, зви на допомогу, стогне гратися не хоче, плаче навіть серед ночі, Мама свинка воду гріє, варить ліки з деревію міряє температуру, пить дає гірку мікстуру. Порося поклала в ліжко, казку почитала з книжки і сказала мама свинка Пам'ятай, гарненько, синку, щоб ніколи не хворіти, треба руки з милом мити. Вимий вушка, носик, шию не в калюжі, не в помиях, а чистенької водички набери собі скринички. Ми всі овочі та фрукти, тільки свіжі їж продукти. І тоді, моє свинятко, буде все у нас в порядку.